Звіт про перебіг бойових дій у період з двадцять шостого травня по перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Загалом протягом минулого тижня відбулося тисячу триста одне бойове зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Новопавлівському, Покровському та Курському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили сорок три атаки у районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори, Стариця, Кам'янка, Дворічна, Строївка, Западне, Фиголівка, Довгеньке та Красне Перше. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили атаки у районах Кіндрашівки, Піщаного, Кругляківки, Колісниківки, Загризового, Зеленого Гаю, Степової Новоселівки, Петропавлівки та Нової Кругляківки. На зазначеному напрямку українські воїни відбили сорок дві атаки противника. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили сто п'ятдесят три атаки противника у районах населених пунктів Рідкодуб, Надія, Копанки, Колодязі, Зелена Долина, Новий Мир, Катеринівка, Греківка, Ямполівка, Новомихайлівка, Липове, Торське і у районах Серебрянського лісу. На Сіверському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили тридцять дві атаки у бік Григорівки та поблизу Іванодар'ївки, Білогорівки і Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку українські воїни відбили п'ятдесят шість атак поблизу Курдюмівки, Часового Яру, Оріхово-Василівки та в напрямках Маркового, Білої Гори і Предтечиного. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили вісімдесят дев'ять атак неподалік Торецька, Романівки, Неліпівки, Деліївки, Озарянівки та Щербанівки. На Покровському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили чотириста одинадцять атак російських загарбників у районах населених пунктів Котлярівка, Олександропіль, Малинівка, Лисівка, Удачне, Котлине, Звірове, Троїцьке, Єлизаветівка, Новосергіївка, Попів Яр, Яблунівка, Горіхове, Новомиколаївка, Котлярівка, Шевченко Перше, Зоря, Муравка, Олексіївка, Миролюбівка, Троїцьке, Богданівка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога поблизу населених пунктів Новопіль, Костянтинопіль, Новосілка, Вільне Поле, Зелене Поле, Бурлацьке, Багатир, де ворог протягом минулого тижня сто п'ятдесят п'ять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог сорок два рази атакував у районах населених пунктів Малі Щербаки, Степове та в напрямку Новоандріївки і Новоданилівки. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня ворог дванадцять разів атакував позиції українських військ. На Курщині за минулий тиждень українські війська відбили сто дев'яносто сім російських атак. Ворог завдав сто три авіаційні удари, скинувши сто дев'яносто сім керованих авіаційних бомб. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України одинадцять ракетних ударів, застосувавши сто сім ракет, здійснили шістсот тридцять два авіаційні удари, зокрема скинувши тисячу сто п'ятдесят дев'ять керованих авіаційних бомб, здійснили майже тридцять вісім тисяч обстрілів, вісімсот двадцять три із них із реактивних систем залпового вогню.
Також російські терористи застосували протягом минулого тижня двадцять одну тисячу сімсот вісімдесят вісім дронів «Камікадзе» для ударів по території України. За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили шістдесят чотири райони зосередження особового складу та військової техніки, сім пунктів управління військами, два пункти управління безпілотниками, двадцять сім артилерійських засобів, один засіб протиповітряної оборони та два інших важливих об'єкти ворога. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали сім тисяч шістсот двадцять російських загарбників вбитими та пораненими, вісімнадцять танків, двадцять три бойові броньовані машини, двісті п'ятдесят вісім артилерійських систем, п'ять одиниць реактивних систем залпового вогню, чотири засоби протиповітряної оборони, дев'ятсот дев'яносто дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, шістдесят п'ять крилатих ракет, п'ятсот сімдесят чотири одиниці автомобільної техніки, одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!